Купила собі такий гарний вазон. Я люблю такі вазони. Фікус Бенджамін. Зараз я його хочу пересадити в таку форму. Ось купила і форму зразу. Землю взяла універсальну. Зараз буду пересаджувати. Горшок такий із двойним дном. Там збирається рідина, а сюди насипаю землю. Тепер звідси легенько винімаю. О, ні, багато насипала, треба трошки зменшити. О, буде гарно. Зараз підсиплю ще землю кругом. Підсипаю ложкою. А тепер я трошки пролию водичкою, щоб всілася ще земля, і тоді можна підсипати ще. Ось так. І все. І така красота в мене буде. У мене є чисто зелений, я його теж хочу, ну великий, хочу теж пересадити. А цей вже хай росте і радує нас всіх. Маю ще один такий великий фікус Бенджамін. Хочу його сьогодні пересадити. Ну, форма вже маленька, я купила більшу таку формочку для нього, горшок такий. Зробила дірки там всередині і накидала сюди камінців трохи. Дренаж. Ось трошки нагріла гвоздя гарячого на газу, поробила дірки. Зараз я сюди накидаю землі. Грунт купила універсальний. І ось трохи розрівняла. І насиплю сюди землі побільше. Наче трохи завелику взяла цю, але я думаю, буде добре. Такий великий корінь виріс. Ось я його на силу витягнула з тої горшка ту. А тепер сюди ось покладу і позасипаю гарненько. Ось так і посадила такі, таку красоту. А тепер полию гарненько. Ось така буде в мене красота. Перші квіти мої.
Угу. Люблю ними любуватися.